Інститут рабства, особливо в Сполучених Штатах, де воно стало рушійною силою поширення рабства в 19 столітті. Винахід бавовноочисної машини Елі Вітні здійснив революцію у виробництві бавовни, оскільки значно полегшив відділення бавовняних волокон від насіння. Цей технологічний прогрес зробив вирощування бавовни набагато більш прибутковим, що призвело до справжнього вибуху у вирощуванні бавовни на півдні США. Власники плантацій вбачали в праці рабів дешевий і ефективний спосіб збільшення виробництва бавовни. За 70 років, наприкінці 18 та в першій половині 19 століття, кількість поневоленого населення в США зросла майже вчетверо, з приблизно 700 тисяч до майже 4 мільйонів. Бавовняне королівство розширилось на захід, і такі штати, як Алабама, Міссісіпі, Луїзіана та Техас, стали основними районами виробництва бавовни. Так, бавовна стала основою економіки півдня США.